Усім привіт! З вами Настя, і сьогоднішній ролик в нас буде зі мною одною, так як колега немає в місті, і ми банально не встигли записати ролик разом. Тому буде в нас ще одна рубрика, де я буду проходити гру сама. Я вирішила взяти на проходження Little Misfortune, або як її перекладають, Міс Невдача. Тому спробуємо пройти. Я вже просто відкривала гру, подивитись, чи вона нормально працює, і тому ми почнемо з нової гри. Так. Не знаю, чи я не дуже громко зробила, правда. Так. Це типу як смерть відправила цього чувачка. <laughs> Лол. <laughs> Це як е, цей клерк. <laughs> Обичний работник на службі у смерті.
Welcome to my game.
Ласкаво прошу до моєї гри.
I'll be your host and humble narrator.
Я буду вашим провідником і скромним оповідачем.
The rules of this game are simple.
Правила гри прості.
Play it until the end, and you'll be rewarded.
Грайте до кінця й отримайте винагороду. М, Прикольно. Мені нравляться ці ворони. <laughs> Вони забавні.
This is Misfortune.
Це невдача.
She's a wonderful child from a not so wonderful family.
Вона дивовижна дитина з нею дуже див... з не дуже дивовижної родини.
A little sparkle for you, and a little sparkle for you, and a little bit for me.
Трішечки блискіток тобі, трішечки блиску тобі та трішечки блиску мені. Ха.
Ah, the sad part is today is the day she will die.
О. Найсумніше те, що сьогодні вона загине.
Huh.
Знаєте, а я вас чую.
I can hear you, you know.
Oh, you can?
О, чуєш?
Mm-hmm. Are you inside my head or something?
Угу, ви в моїй голові чи щось таке?
Hmm.
М, Ну, гаразд, так.
Well, okay. Yes.
<laughs> All right.
<laughs> Добре, називатиму вас пан Голос.
I'll call you Mister Voice. What did you say about me dying today?
Що ви казали про те, що я сьогодні загину?
Die? No.
Загинеш? Ні, ніхто не казав, що сьогодні хтось загине.
Nobody said anything about anyone dying today.
Huh.
Перефразував. А, нічого, нічого не казав.
Nobody said nothing?
You know, I have prepared a game for you.
Знаєш, я підготував для тебе гру.
A game?
М-м.
Really?
Гру, справді, для мене?
For me?
If you can reach the end of the game, I'll give you eternal happiness.
Якщо ти пройдеш гру, то я подарую тобі вічне щастя.
Deal?
Згода?
Eternal happiness?
Вічне щастя?
I guess I could give that to my mommy.
Гадаю, я можу віддати його своїй матусі. М-м.
Okay, it's a deal.
Окей, згода.
Wonderful.
Чудово, прекрасно.
Fantastic. Ready to play?
Готова грати?
Yes.
Так.
Your first mission is to leave the house.
Твоє перше завдання – вийти з дому.
Okay, I'm gonna do it.
Окей, я виконую його. Хе-хе. Мене прикалує, що от мишка в вигляді листочка. <laughs> Це забавно. Можна щось подивитись. О.
Look, I made these paper dolls myself.
Я сама зробила ці паперові ляльки.
This is Kimberly and this is Steven.
Це Кімберлі, а це Стівен.
They're on a trip fighting super evils.
Вони з'їдять, б'ються супер злом. Вони що? Вони, коротше, б'ються супер злом. Я щось не поняла перше слово. Блискітки.
<laughs> My glitter.
Мій блиск. О, тут ще можна щось збирати. Прикольно. Чи не можна? Та? Та? Що далі? Ага. Так. Натисніть на невдачу, щоб кинути блиск. Нащо мені кидати блиск? Я не хочу кидати блиск. Ну ладно. <laughs> Лол. Ще разок.
Look, I made these paper dolls myself.
Зробила сама.
This is Kimberly and this is Steven.
Це Стівен.
They're on a trip fighting super evils.
А, їздять і б'ються зі злом. Лол. Я тепер можу кидати бльостки. Ну, вот.
I saw a monster in here once. I showed it the finger and it never came back.
Я показала палець, вона більше ніколи не поверталась. Ха, бачила, що там щось ховалось, і вона, показавши палець, його прогнала. Хе. Прикольно.
Напевно, треба було другу систему ходьби.
I like to move my body. <laughs> Mm-hmm. It's the music that goes on forever.
Люблю тис... Музика, що грає вічно. Люблю трусити тілом. <laughs> Лол. <laughs> Ясно. Так, а може тут можна налаштувати другу систему ходьби? Оп. О, так легше трошки.
Look, this is my secret hiding spot.
Дивіться, це моя криївка.
Oh, impressive. But why do you need a hiding spot?
Вражає, але навіщо тобі криївка?
I don't like it when Mommy and Daddy argue too much.
Не люблю, коли матуся та татусь багато сперечаються.
And when I come here, I can dream and travel far away.
Тоді я приходжу сюди і можу мріяти та продовжувати...
I see.
<laughs>
Продовжувати що? М-м-м.
This is Babsy, the guardian of the secret spot.
Вартовий криївки.
You see his eye? He got that from a battle against a monster.
Бачите його око? Це в нього після бійки зі страх...
A monster?
страховиськом.
That sounds scary.
Звучить страшно.
It was.
Так було.
This is my diary.
Це мій щоденник. Нікому не можна його читати.
Nobody's allowed to read it.
Хочете подивитися?
Want to see?
Ха, нікому не можна його читати. Хочете подивитися?
I'm so cute.
Я
<laughs>
Did you draw all this?
така мила. Це все ти намалювала?
Uh-huh.
Так. Я полюбляю гратися зі своїми іграшками, полюбляю розмовляти з ними, бо це весело. Хм. Вітаю щоденнику. У школі я малювала, а вдома, коли розмовляла з бабсі в криївці, то почула його. Я бачила лиса, що проходив повз мого вікна. Його звуть Бенджамін. Я так думаю.
<laughs> Benjamin.
Бенджамін.
Ugh, that fox.
Фу, цей лис.
Yes. <laughs>
Так. <laughs> В смислі? Він каже, фу, цей лис, вона каже, та. Вітаю щоденнику. Татусь знову збрехав мені. Ми сьогодні не ходили в парк. Я причепурилася, але він не звернув уваги. Мені сумно, я плакала, але сказала матусі, що все добре. Боюся, що якщо скажу, що мені сумно, то вона розізлиться. Інколи я не знаю, як треба почуватися. Ніхто не вчить мене, як треба почуватися. Хотілося б, щоб у школі навчили, звідки з'являються почуття, але по-справжньому не... Але по-справжньому, не казки. Хіх.
Oh, yikes forever.
Несамовита гидота.
Хм. Бенджамін, вітаю щоденнику. Чи це морально, чи це нормально мати почуття до лиса? Що за фігня? В смислі? <laughs> Лис Бенджамін завітав, коли я гралася на вулиці. Ми дивилися одне на одного, і моє серце сповнилося теплом. А почувалася так, наче я хотіла блювати, але в хорошому розумінні. А потім він утік, бо матуся крикнула, що обід готовий. Цей лис прийшов тебе вбити, по любасу. Няу!
<laughs> The puke of love. That's what it is.
Блювати від любві, ось що це. <laughs> Вітаю щоденнику, татусь ударив матусю. Чи це нормально? Чи маю я бути, бити людей, якщо люблю їх? Мені здається, що це неправильно. Можливо, татусь не розуміє, що робить їм е, і мені боляче, коли б'є матусю. Обіцяю, що я ніколи не буду як мій татусь. Сьогодні я гралась так, наче сіла на літак до Японії та бачила багато всього цікавого. Я знаю про Японію завдяки другу з Японії. Він любить суші.
I don't like it when Daddy hits Mommy.
Мені не подобається, коли татусь б'є матусю. Неудивительно. Ха, прикол. Мій друг з Японії розмовляє японською. Це стає на заваді, коли ми хочемо порозмовляти. Важко зрозуміти одне одного, це збиває з пантелику. Але він мені подобається, у нього гарні чобітки та ковбойський капелюх. Його звати Хіро, і він привид. Здрасті! В смислі привид? <laughs> Я зробила йому малюнок, але ніхто не, але ніколи не показувала.
That's Hiro, my Japanese friend.
Мій друг з Японії.
He's a ghost.
Він привид. Так, вона вже і привидів бачить. Це вже дзвоночок. Вітаю щоденнику. Дивися, що... Дивися, я маю блиск зі школи. Він супер блискучий, а ще ми використовували його, щоб посипати різдвяні листівки. Думаю, що різдвяні листівки гарні, але не вірю, що Санта існує. Ну, вже в такій сім'ї вже нічого не віриш. Якщо хтось може подарувати всім подарунки, то чому він не може подарувати бідним їжу та воду? Я бачила по телевізору, що люди в інших країнах не мають що їсти та пити. Хай там як, я не вірю, що Санта існує. Але мій блиск чудовий, завдяки йому я вважаю, що все, що дратує чи засмучує мене, можна посипати блиском, і воно виглядатиме гарніше. У-у-у. Через це мені трішечки менш сумно.
Glitter. I love my glitter.
Люблю мій блиск. Glitter. Вітаю, щоденнику. Я хотіла зробити помідори з бабусею. Вони так смачно пахли. Я бачила метеликів, а також інших комашок. Я з'їла два помідори та наїлася. А, збирати помідори з бабусею. Ходила збирати помідори з бабусею. Так, я розучилась читати. <laughs> Я розучилась читати. Все. Хоча я, в принципі, багато читаю, але не, не, не так багато постійно вслух. Так, вітаю, щоденнику. Я каталася на триколісному велосипеді, бо на двоколісному ми не маємо, на двоколісний ми не маємо грошей. Та подивилася прямісінько на сонце, а тоді заплакала, бо боляче стало, бо оченяткам стало боляче. Матуся казала, що нікому не можна дивитися прямо на нього. О.
I made a real nice drawing there, you see?
<laughs> Зробила гарні малюночки, бачите?
Yes, very nice.
Так, дуже гарні.
I did a coloring too.
Ще раз розфарбувала.
Impressive.
Вражає. Вона непогано малює, <laughs> в принципі. Вітаю, щоденнику. Сьогодні було весело, бо я була на озері та бачила пташок, а також рибок у воді. А ще відчувала, як тепла вода з'являється піді мною. Окей. <laughs> Вітаю, щоденнику. Як твої справи? У мене теж добре. Я повинна зробити домашнє завдання, але я постійно думаю, думаю про Бенджаміна.
<laughs> I peed in the lake. It was really warm.
Надзюрила в озеро. Було дуже тепло. Я так і подумала! <laughs> Я знайшла фотографію себе маленькою. Час минає швидко, тортик виглядає смачно. Хм. Ідея костюма на Геловін, леді Лисичка.
Look at that picture. I was such a baby.
Подивіться на це фото, я була таким немовлятком.
Very cute.
Дуже мило.
Now I'm such a lady.
Тепер я вже така леді.
I'm a little lady.
Маленька леді, ось хто я.
That's what I am.
М-м. <laughs> Так, я вже поняла все, значить. Так, а як вийти? Як вийти?
Look at that picture. I was such a baby.
Very cute.
Now I'm such a lady. I'm a little lady. That's what I am.
Як вийти? <laughs> На що нажати, щоб вийти? No one! Зря я нажала, щоб була тільки клава. Я не знаю, як вийти тепер.
Look at that picture. I was such a baby.
Very cute.
Now I'm such a lady. I'm a little lady. That's what I am.
Та на що нажати, бляха? <laughs> Я застряла!
Та блін, на що ж нажати? Я вже все, що могла, нажала. А, фух. Фух! Окей, так, я зроблю так, щоб була все-таки і мишка, і клавіатура. Бо так я не виживу. Так. Це ми подивилися. Це.
I love my coloring book.
Люблю мою розмальовку. Що робити з розмальовкою? Взяти із собою, залишити бабсі. З собою візьмемо. Це вже вибір був.
I'm gonna take it with me if I get bored, okay?
Я візьму її з собою, якщо стане нудно, окей? Тут ми вже все глянули. Бабсі я тебе вже бачила. Далі що? Ага. Бенджамін.
Look, I drew this picture.
Дивіться, це я намалювала.
It's the fox I see outside my window sometimes.
Це лис, якого я часом бачу з вікна.
I call him Benjamin.
Я кличу його Бенджаміном.
He's a really cute fox.
Він дуже милий лис.
Ugh, I don't care much for foxes.
Пе, я не дуже цікавлюся лисами. А тобі що, не вгодив цей лис? Офігевший вообще вже. Безпорядочний. М-м. Ладно. Що тут ще є? Вже все вроді подивилося. Бенджамін був. Угу. Значить, виходимо. <clears throat> Перше завдання ми, <laughs> ми зробили. Все, виходимо.
Before you leave, which toy do you choose to bring?
Перш ніж піти, яку іграшку ти візьмеш із собою?
Can't I take them both?
Можна взяти обидві?
No, you can only choose one.
Ні, ти можеш взяти лише одну.
And remember, your choice is much more important than you think.
І пам'ятай, твій вибір значно важливіший, ніж ти думаєш.
Okay, I choose...
Окей, я візьму... Камінчик, однорог. Камінчик, однорог. М-м-м, може, їй понадобиться камінчик, щоб відбиватися. Не знаю на що, але хай буде камінчик.
I choose the stone Daddy threw at me once.
Я візьму камінчик, якого в мене колись кинув татусь.
Interesting choice.
А!
Yeah, I call him Stony because he's a stone, get it?
Цікавий вибір. Я кличу його камінчик, бо він камінь, зрозуміли?
<laughs>
Stony the stone.
Камінь-камінчик, дуже кмітливо.
That's very clever.
Так, це вже було поганим вибором, навірно, що.
Thank you.
Блін, там кров'яка! Нащо я взяла цей камінчик? Можна, можна отмотати назад.
Ah, and so you know, I like to sprinkle sparkle on things so they become fabulous.
Блін. Щоб ви знали, мені подобається посипати блиском усіляке, щоб воно ставало казковим.
<laughs> Shadam!
Та-дам!
<laughs> Happiness to everything!
Усім щастячка.
Hey, you, on the other side of the screen.
По той бік екрана.
Remember I told you she was going to die today?
Пам'ятаєте, я казав, що вона сьогодні загине?
Let's keep that a secret between us, all right?
Залишимо це в таємниці між нами, гаразд? Лисиця пройшла. Там лисиця пройшла. Ха-ха. Блін, надо було не камінчика взяти. Може, потім якось переіграю. Надо було, може, сохранитись перед вибором. Але як я могла узнати, що там вибор буде? Ну, ладно.
This is Grandma.
Це бабуся, вона теж носить підгузки.
She wears a diaper too. <laughs>
You still wear a diaper?
Ти досі носиш підгузки?
Nah, that was so last year.
Ні, це було... Це було торік.
<laughs>
Хотіла прочитати, це було тортик, але поняла, що явно не тортик. А, так. Що тут? Двічі тицніть, щоб бігти.
Oh,
Нащо?
oh, please don't fall, don't fall. Damn it, it's all broken now.
Тепер вона розбита.
That was a beautiful example of cause and effect.
Це був чудовий приклад причини та наслідку.
Please don't tell on me.
Нащо я бігла? Не кажіть матусі.
Don't worry, you can trust me.
Не хвилюйся, ти можеш довіритись мені.
Okay, thank you.
Окей, дякую. Та блін, ми розбігли. Ну-ка.
Mommy said she married Daddy because she was expecting me.
Матуся казала, що вийшла заміж за татуся, бо чекала на мене.
She wanted to have an abortion, but it's illegal and against the law.
А, вона хотіла зробити аборт, але це нелегально і незаконно.
That's kind of the same thing.
Одне й те саме.
<laughs> Yes.
Так. А... То єсть. Вона вже була занадто на висок... на великому, типу, місяці, щоб зробити аборт, напевно, що. Е, печально то, що, типу, вона хотіла зробити аборт, і вона не могла виростити її сама. Типа, вийшла заміж за цього мудака, який її колотить і колотить. Кидає камні в дитину, це якийсь <clears throat> капець.
Hmm, maybe I could try to fix it.
Можливо, вийде полагодити. Полагодити? Конечно, не знаю, що буде, але можна полагодити.
I'm gonna do it. I'm doing it.
Я спробую полагодити. О, а як це зробити? М. А його нельзя розвернути? Чи воно так, як має бути? Та блін, я ж правильно поставила. Ну ладно, хай там де. Може, вийде щось. Хоча я сумніваюся. М. А ззаді не надо? Ну ладно, може і не надо. Ай, якщо б їх можна було розвертати, може я би щось ще змогла зробити. М. Так. Опа! А, ще цвіточок? Ну все.
I did it.
Полагодила. А клей не надо? <laughs> Клей не надо, наш той клей? <laughs> Ладно, дякую за перегляд. Продовжимо наш поход до вулиці в наступному ролику. <laughs> Це було доволі цікаво, мені сподобалась ця гра. А Ця мала, в принципі, дуже така миленька. Я ще думаю над тим, можливо, її намалювати. Бо, в принципі, я чула раніше про цю гру, але ніколи не грала, і мені було досить цікаво, як вона взагалі виглядає, і, а, ну, все. Я маю на увазі саме по грі, як в неї грати. Тому це було досить цікаво. Отож, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте наші ролики з Олегом. Це буде десь приблизно після п'ятниці, не знаю точно, які дні. Подивимось. Отож, дякую всім, па-па!